Ну що ж, пані та панове, всім доброго дня. Значить, сьогодні будемо робити маленьку кролячу міні-ферму ось тут. Зараз це все діло будемо помаленьку виносити, прибирати. Стіни, скоріш за все, побілимо, зробимо їх світлішими. Е, поставимо тут, протягнемо світло нормальне, щоб воно акуратно, гарно виглядало. Значить, на ті от двері повішаємо таку сіточку. Ну, двері, двері сітку, і так само будуть на оцих дверях. Такі двері сітка буде. Ну і світло протягнемо. Тут зараз все акуратно будемо прибирати, щоб не лишилося тут нічого. І буде в нас тут маленька кролеферма. Міні-кролеферма. Плануємо поставити тут вісім кліток в два яруси. Тобто чотири знизу, чотири зверху. А як це все буде виглядати далі, дивіться у відео. Також у відео дивіться, як будуть виглядати самі клітки, як вони у нас влаштовані, щоб ви бачили, що до чого. А зараз ми почнемо працювати. Ну що ж, зробили от порядок, позабирали те все драндя. Ось так поки що воно виглядає, все те діло. Тепер треба доводити до розуму, робити світло, щоб тут було світло гарно, побілити стіни гарненько і запускати помалу кроликів. Ось таким чином побілили стіни. Де-не-де ще треба буде поправити, воно що нам підсихає трохи. І тут будемо ставити ті клітки, що я і говорив. Будемо тримати кроликів. Ну що ж, поставили ось такі кліточки вже наші для кроликів. Будемо тут тримати. Зробили ось таку батарею. Значить, по кліточках трошки пройдемося. Значить, оці шість штук у нас виходить для молодняка і для самців. І дві штуки маємо з маточниками. Значить, на кожну кліточку ще буде чіплятися додатково кормушка бункерна. І поїлка. Поїлка, скоріше всього, буде ніпельна, проста з... Е, ну, ніпельна поїлка і банка підвішена з середини. Маємо ось такі штуки. Значить, верхній дашок у нас не припіднятий, а от нижній ще думаємо, чи будемо припіднімати на сантиметрів п'ять-вісім, бо в мене тут якраз, у нас тут якраз виходить десять сантиметрів, тобто висота дозволяє, щоб е, кал і е, піски, стяки стікали донизу. Кормушки, е, не кормушки, а клітки прості. Значить, є ось такі дверцята, відкриваються. Тут сидить кролик або пару кроликів.
Ти туди закидаєш сіно і їх годуєш. Всі дахи і низи, нижніх частин, верхні частини дахів і нижні частини також дахів знімаються. Можна в будь-який момент відкрутити, залізти навіть зверху, зловити. А от по маточникам хочу пройтися трошки, розказати більш детальніше. Значить, маточники у нас також є ось такого виду. Тут є дверка, до якої можна добратися до кролика. І дверка додатково захід у сам маточник. Маточник повністю глухий, з отвором. Але є один нюанс. Одна приблуда, яку я хочу розказати. Значить, маточник складається з двох відділень. Тобто сам е, не маточник, а маточна клітка складається з двох відділень для вигулу і для маленьких кроленят. Але є одна приблуда. Значить, оця стінка в нас. Зараз у нас є тут от такі штирі. Ми їх витягуємо. Витягнули один. Там зізаду витягнули другий. І піднімаємо стінку маточника. Ну, зараз тяжко мені одною рукою то все робити. Ось таким чином припіднімаємо стінку маточника. Тут є отвір для штирка. Запихаєш сюди штирьок. І маточник, грубо кажучи, маточний, маточна клітка перетворюється в звичайну клітку, в якій теж можна тримати кроликів для відгодівлі. Так само і нижня, нижній, нижня клітка. Значить, по розмірах, кого цікавить, в коментарях можу все дати. Маю е, повністю креслення на ці клітки. Ось такий мінімальний обзорчик зробимо, зробив на клітки. Зараз будемо, напевно, скоріш за все, переносити сюди кроля. Завтра, скоріш за все, підемо по ще одну крилицю, бо в нас одна сидить, має е, завтра або післязавтра родити. Ну, на цьому тижні, грубо кажучи. Будемо помаленьку пробувати займатися кроликами. Якщо у когось є якісь питання, пишіть, звертайтеся, з задоволенням дам відповідь. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Це буде стимул мені для того, щоб ще розказувати вам якісь додаткові е, ідеї, додаткові знання, які я получаю впродовж того, що вирощую кроликів. Не займаюся не тільки кроликами, займаюся і вівцями, займаюся і курми, маю кури легорн. А крім того, основна моя робота — це є столярка.